Їду дивитися будинок в село Микільське Кировоградської області. Дорога бита. Кожного року у нас асфальт сходить зі снігом. Цього року і снігу не було, а асфальт зійшов, як завжди. Навігатор бачить вулиці по селу, інакше знайти будинок було б непросто. Вулиця крайня, відсипана щебнем. Сусіди живуть з одного боку та навпроти. Від вулиці дерев'яний паркан, ще міцний, і металеві ворота з хвірткою. Двір дуже просторий, гарний стрижений газон. Багато років за ним ретельно доглядають. І навіть зараз, коли в будинку ніхто не живе, регулярно підстригають. Біля будинку та до кухні прокладені бетонні доріжки. Праворуч на ділянці величезний двоповерховий будинок. Ліворуч насаджений молодий садок, різні плодові дерева, в тому числі і персики. Цікаво, чи вони тут родять, якщо їх не кропити. В глибині ділянки велика цегляна літня кухня. Дах шиферний, є приміщення на горищі. Туди ведуть металеві сходи з бильцями. В літню кухню заведений газ. Тут великі вікна, українська піч. А в сусідній кімнаті сауна. Сауна, правильна піч, дерев'яні банні сходинки. Мені десь поруч не вистачає душа чи діжки з холодною водою. Та це ж можна зробити. Дерев'яна підлога, білені стіни, гарні дерев'яні двері. Дім будував майстер по дереву. Він зробив всю столярку в домі самостійно. Все досі виглядає добре, за єдиним винятком, але про це пізніше. Наступні двері – великий сарай для худоби, зроблені міцні металеві стіла. За літньою кухнею є ще цегляний туалет. В гарному стані. Туалет біля городу – розумна ідея. Далі огорожа з сітки по стовпчиках, а за нею город. Легко побачити. Обидва сусідські городи обробляються, а те, що заросло травою, належить до цієї ділянки. Город десь соток п'ятнадцять, виходить прямо на берег.
Це затока Дніпра. Початок Кременчуцького водосховища. Краса навкруги неймовірна. Біля городу все поросло очеретом. Трохи далі видно воду. Метрів за сто пляжик, де люди купаються та ловлять рибу. Перед літньою кухнею колодязь. Вода в будинок йде звідси. Раніше її вистачало і на господарські потреби, і на полив. Кілька років в будинку не живуть. Колодязем не користуються, тож його треба почистити. З водою скрізь біда. Колодязі міліють. Та саме на цій ділянці великих проблем з верхньою водою не буде, бо за сто метрів затока Дніпра. За будинком старі великі яблуні на гарному газоні. Навіть якщо вони погано родять, я б їх залишила. Гамак повісити, круглий стіл у затінку, мереживна скатертина і пити чай, сидячи в плетених кріслах. А можна й не чай. Чудовий вайб за міського відпочинку. Через весь двір ряд бетонних стовпчиків. Можна відділити господарську зону від жилої. Будинок з білої силікатної цегли, два високих поверхи. І є приміщення на горище, вхід по пожарній драбині. Я туди не полізла. На другому поверсі великий відкритий балкон. Дах шиферний, ніде не тече. Цоколь невисокий. По ньому є тріщини. Та я гадаю, що це відвалюється штукатурка, бо на самих стінах тріщин я не бачила, вони в дуже гарному стані. Всі вікна дерев'яні, на першому поверсі на них скрізь решітки. Я вже казала, що в будинку дуже гарна столярка, і я б її всю залишила, крім вікон. З ними щось сильно пішло не так. Може, не захистили від вологи, може, погане дерево, але вони гнілі. Це навіть з вулиці помітно. Деякі на веранді та на даху вже розвалюються. З них шибки випадають прямо на газон. Всі вікна треба міняти. Це найбільша проблема будинку. Біля будинку величезний погріб, бетонний, з бетонними перекриттями, на дві великих кімнати з капітальними металевими стелажами. Тут, хваліть Бога, жодного разу не прилітало, але при потребі є прекрасне бомбосховище.
Невелика бетонна тераса. Площадка перед дверима викладена плиткою. Відмостка навкруги будинку в нормальному стані. Вхід через дерев'яні двостулкові двері. Вони двійні, другі відкриваються всередину. Електричний лічильник над входом. Праворуч гостьова кімната. Далі за нею коридор, з якого двері в туалет, ванну кімнату та комору. Прямо сходи на другий поверх. Ліворуч велика вбудована шафа для вуличного одягу. За нею прохідна кімната з диваном. З неї можна пройти в їдальню, а з їдальні в кухню. Все це єдиний простір. В кухню-їдальню можна потрапити і біля сходів. На другому поверсі ліворуч кімната для зимового саду. За нею велика спальня. Прямо вихід на балкон. Праворуч хол, а з нього вхід до двох менших спалень. Гарні дерев'яні двері, гарна дерев'яна підлога. В кімнаті праворуч є груба, можна палити нею. Батареї опалення під вікнами. Це друга велика проблема будинку. Не злили воду, і система розмерзлась. Добре, що не залило стелю та не покрутило підлогу. Але все опалення треба перебирати та переварювати. Туалет з вікном. Стіни готові під ремонт. Велика ванна з вікном. На стінах радянська плитка. Вона вже частково відвалилась. Сантехніка та змішувачі в нормальному стані. Сюди заведене опалення. На стіні батарея. На підлозі теж плитка. За цими дверима велика комора. Прохідна кімната. В ній та в сусідській їдальні величезні до полу вікна. Красиво. Таке рідко побачиш в наших сільських будинках.
В кімнатах на стінах шпалери. Не дуже сучасні, але майже скрізь цілі та чисті. Кухня-їдальня і прохід до неї від сходів. В кухні газова плита і мийка. На стіні газовий лічильник. Біля вікна дерев'яний стіл з лавкою і диваном. Господар робив їх власноруч, як і диван в прохідній кімнаті. Біля сходів газовий котел. Дивне якесь для нього місце. Але ж є газова труба на стіні, тож, мабуть, він завжди тут стояв. В такому величезному будинку можна десь знайти місце для окремої котельні. Це і зручніше, і безпечніше. Сходи на другий поверх міцні, вкриті лаком, з поручнями, в два марші з площадкою між ними. Та, як на мій зріст, зависокі. Велика відстань між сходинками. Мені підійматися незручно. На сходах велике вікно з решіткою на ньому. На багатьох відео видно стан рам. Ну, тут мені похвалити нічого. На другому поверсі ліворуч кімната, де я б зробила зимовий садок. І це було б неймовірно гарно. Величезні вікна, опалення труби під вікнами, стіни під ремонт, підлога не зроблена, тільки стяжка. Вид з вікон на вулицю та на сусідню закинуту ділянку. Дивно, але виду на затоку Дніпра немає жодного великого вікна. Скрізь або двір, або вулиця, або сусіди. Простора спальня. Господар сам робив велике ліжко. Два вікна, під ними батареї. Якісна дерев'яна підлога. Дерев'яні межкімнатні двері. Залізобетонне перекриття по обох поверхах. Он там трохи бачу тріщину. Та це, мабуть, так зароблені стики. На стінах шпалери. Двійні дерев'яні двері на великий відкритий балкон.
Балкон зазвичай найменш використовувана приблуда в заміському будинку. Щоб попити на ньому каву, потрібно злізти на кухню по незручній драбині, заварити каву і залізти з чашкою назад. Ну, такое. Простіше вийти в садок або на терасу. Величезний хол. В ньому можна зробити гарну спільну кімнату. Батареї опалення зняті і стоять біля стіни. З холу вхід до двох спалень. Перша спальня, друга спальня. Тут стан шпалер гірший. Вони в деяких місцях відклеїлись. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Посилання на O L X в описі. На момент публікації об'ява неактивна. Та будинок продається. Якщо не обновлять, пишіть на пошту каналу, надам телефон власниці. Будинок гарний. І місце неймовірно гарне. Шикарна природа, Дніпро поруч. Але він величезний та має серйозні недоліки. Це або на велику родину, або для тих, хто може собі таке дозволити. І не вважає, що будь-який дім в селі, як той котик, має сам себе прогодувати. Цей не прогодує. Коштів, щоб довести його до ладу, потрібно буде багато. І після цього він регулярно вимагатиме вкладень. Одне тільки газове опалення стане за сезон в серйозну суму. Та хто не злякається і вкладеться працею та грошима, матиме справжній заміський маєток. Село Микільське невелике, десь тисяча сто людей. Є школа, ФАП, пошта, пару магазинів. Транспорт ходить до Світлогорська, до нього двадцять п'ять кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. Мала навіть екскурсію по селу, і воно мені сподобалось. Стара земська школа, побудована на початку минулого сторіччя. Яка гарна! Шкода, що зараз ніяк не використовується.
Старовірська церква. Так, в цьому та в сусідньому селах є спільнота старовірів. На рівні місцевих легенд пан колись купив кріпаків та завіз їх на свої землі разом з нетрадиційною релігією. А яка природа навкруги? Це треба бачити. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.